Протистояння. Коли хтось стає на шляху шинобі, починається екшен, гонитва, змагання, бійки та словесні дуелі, поранення, флешбек від репліки ворога, гора розколюється навпіл. Вороги діють або за нагоди, або у відповідь на невдачі. Якщо хочеш ризикнути, спробуй угадати стійку ворога перед атакою. Виграй двобій хитрощів камехамеха, камінь, ножиці, папір, чи як його називали у вашому дворі. Угадавши, шинобі отримує кістку кіяй проти дії ворога. Якщо ж помилиться, кістку вагань. Техніки — це особливі здібності шинобі. Щоб використати техніку, голосно вигукни її назву за столом, інакше вона не спрацює. За необхідності мангака призначить чек. Ух ти! Юпікаєй 2! Дивіться огляд на каналі мисливців. Один раз за гру шинобі можуть створити філер, сцену, де не відбувається нічого корисного. Мангака засікає 5 хвилин, і хай самі вигадують, чим їх заповнити: грою в волейбол, шопінгом чи байдикуванням.